Арешт Заура Дадаєва, якого підозрюють у вбивстві Бориса Нємцова, оскаржують в апеляційному суді. Про це захисник Іван Герасимов повідомив виданню «Комерсант». Адвокат каже, достатніх підстав для затримання підзахисного не було. Одна з версій слідства – Нємцова могли застрелити за його висловлювання про карикатури з французького журналу «Шарлі Гебдо», які образили мусульман. Тим часом, як пише «Комерсант», посилаючись на джерело у правоохоронних органах, Дадаєв не був особливо релігійним, про це розповіли його колишні товариші по службі. Водночас у статті наводять й інші подробиці. У січні цього року в Європейському суді з прав людини тітка Дадаєва та родина Шаванових відсудили у Росії сто двадцять тисяч євро. Вони звинуватили російських силовиків у викраденні їхніх родичів під час чеченської війни дві тисячі першого і виграли справу. Нагадаю, у вбивстві Бориса Нємцова підозрюють п'ятьох вихідців з Кавказу. Один із них, Беслан Шаванов, підірвався на гранаті під час затримання. Заур Дадаєв зізнався у скоєнні злочину, заявили слідчі. Сам він пізніше це заперечив, а правозахисники, які побували у Лефортовському СІЗО, заявили, що Дадаєва і братів Губашевих катували.